А серце любить без розмов. Мовчання то і є любов. Велика сила в тиші та в покої, і віра в те, що нас ніщо й ніхто не скорить. Ось істина вам справжньої любові. А серце любить, і коли минає час, та відстань розділяє рідні душі. Все витримає, все простить, та зробить все, щоб той вогонь не згас, а полум'я палало й гріло дужче. А серце любить навіть попри все, бо біль і туга, й розпач все минає, лише кохання справжнє не мине, коли почуєш крізь роки той голос рідний та жаданий. А серце любить, незважаючи на вік та сивину, бо молодість живе, допоки ми кохаєм донестями. Якщо не віриш в цю ти дивину, то можна вже тобі у чорну яму. А серце любить не за щось і не для себе. Воно ж, як то дитя мале, все відчуває та мовчить. Казати тут не треба. Воно кохає, бо воно живе.